Маю на продаж нову вигідну пропозицію. Дивіться, друзі, будинок з закритою територією, будинку менше 10 років. І тут у мене є на продаж однокімнатна квартира по супервигідній ціні, всього 39 900 без комісії для покупців. Друзі, де такі пропозиції? Однокімнатна квартира з автономним газовим опаленням, загальна площа 38,2, кімната 17 квадратів, кухня 10 квадратів. Дуже зручно, що балкон у нас з кухні, вигляд у двір, квартира всередині будинку, дуже тепла. Все, що є на відео, входить у вартість, залишається. Ми готові зустріти вже своїх покупців. Так, суперсучасного тут ремонту немає, але це новий будинок відносно. І можна зайти і жити, і насолоджуватись життям в своїй власній квартирі в бюджеті до 40 тисяч. Це не хрущівка і не панелька. Старе місто, вулиця Гальчевського, 37. Санвузол у нас тут суміжний, у нас тут душова кабінка, є вихід під стиралку. Запрошую на перегляд, дзвоніть та приходьте.